Останні дванадцять років російська мова змінилася до невпізнаності. Я навіть не володію тим, чим вони зараз розмовляють. Тому що фактично переміг е- е- сленг вихідців з е- брудних під'їздів Ленінграда. Не санкт-петербурзька мова драматичних театрів, а язык Путина, Медведєва, вот это вот все, как они разговаривают. І вони якось так дивно цим всім користуються, а розумієте, а за вождем починає так говорити маса.
Угу.
Що я просто не можу це навіть е- імітувати. Тобто, умовно кажучи, літературну московську мову я можу легко імітувати, тому що я жив двадцять п'ять років фактично в Москві. Е- літературну мову Санкт-Петербурга я теж можу легко імітувати з однієї простої причини. Це була російська мова Києва. Корінні кияни взагалі розмовляли літературною мовою Санкт-Петербургу.